Вітаю всіх! Хочу зробити знову рубрику «Порада від карт». Довго думала, що зробити. І так, я хочу зробити пораду від карт, моя улюблена колода, для тих, хто залишився в Харкові. Попри цю всю цю жопу. Порада від карт для тих, хто залишився в Харкові. Ось просто для вас, любі мої, три варіанти. Три варіанти беремо. Вибирайте свій варіант. Молодці, на ключі. Тобто це люди, які не хочуть виїжджати, їх не хочуть в інше місце просто. Так, перший варіант. Що у нас тут? Відмітаємо негатив, вимітаємо з дому все негативне. Не думаю про негатив. Робимо купола вдома на себе. Беремо церковну свічку, ходимо по куткам, читаємо «Отче наш», бризгаємо свяченою водою і намалюйте хрестики на вікнах. Друге. Це люди, яких, в принципі, все влаштовує, які майже не чують вибуха, або сплять, або їм ніколи це чути, або вони проживають в тому місці, де їм повезло, просто нічого не бахає, не прилітає. Є такі міста, місця, бо місто велике, це дуже добре, якщо є так. І треті, які слідкують за ситуацією. Треті, хто вивчає ситуацію, думають, що робити взагалі, як жити і що мислити далі. На майбутні плани я вже не кажу, бо це дуже важко. Але ви, які активно вивчають ситуацію, люди. Є такі, ви правильно робите. Тобто, дивіться, якщо ви вибрали собі карту, вона вам випала, ви все робите правильно, інтуїтивно, тому тримаємось.